Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселі сни, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, Йде весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.
Добрий день, мене звати Бокій Артур. Я хотів сказати, що «Країна зірок» – це дуже класний конкурс. Що мені сподобалося те, що в ньому було багато подарунків, що там було багато безплатного, в тому, що конкурс дуже гарно був організований.
Я хочу, щоб дуже багато було цих конкурсів, таких самих і кожного року.
Тому що для Умані це дійсно потрібно, щоб Умань могла розвиватися в цьому плані. Безліч моїх знайомих, теж талановитих дітей, приймали участь в цьому конкурсі, і дійсно це допомагає. Вони могли відчути, що вони дійсно талановиті.
Дуже приємно було бачити ці умови, в яких проводиться цей конкурс. Все було організовано на, можна сказати, на найвищому рівні. Все було гарно, просто діти були дуже довольні. І я дуже вражений, що нарешті в нашому місті таки проводиться конкурс на рівні.
Насамперед, нашій дитині це була така путівка в майбутнє, путівка, я так розумію, на велику сцену.
Хочу побажати діткам, щоб все, що вони задумали, всі, які є в них мрії, щоб вони прагнули цього. І які б перешкоди не були на їхньому шляху, щоб вони досягали своєї мети.
9 червня цього року у місті Умань був започаткований всеукраїнський дитячий фестиваль-конкурс «Країна зірок». Цей конкурс має дві мети. Перша – це щоб кожна дитина, яка має бажання, могла взяти в ньому участь, показати свої таланти, розкрити своє мистецтво, подивитися і на інших дітей. І друга мета – це відродження і розвиток нашої української культури і духовності. Ви бачили ці щирі посмішки, чули добрі слова, відверті висловлювання. І що ж нам заважає зробити це свято нормою нашого життя? І тому я запрошую нових зірочок, нові таланти, нових глядачів на наш конкурс «Країна зірок», який відбудеться у місті Умань.